Повернення на захід. Напередодні свого шістдесят восьмого дня народження художник Юрій Гуменний презентував одразу дві виставки. Уродженець Івано-Франкового селища поблизу Львова вже майже півстоліття мешкає на півдні, у Миколаєві. На Прикарпатті він презентує свої доробки лише вдруге, але різнобічно, адже крім особливої графіки, створеної за допомогою авторської техніки, він привіз також чимало живописних полотен. У його творах і горизонти південних степів, і витончені обриси запашних квітів, і віртуозна силуетна лінія ню неабияк вплинув на малярську манеру автора цих робіт його фах. Звісно, не перший інженерний, а другий – художня обробка скла, а також навчання у видатного львівського педагога Романа Сельського. Як стверджують мистецтвознавці, воно позначилося на системі формального аналізу художника та його унікальному естетичному мірилі довершеності. Яскравий вияв феномену творчої волі, який виконує своє соло відвертими барвами незаангажованого експериментатора, це про Юрія Гуменного, роботи якого в Івано-Франківську експонуватимуть до завершення весни.